Так, друзі, всім привіт! Вітаю нас на каналі. Сьогодні буде відео цікаве, так що не переключайтеся з самого початку. <clears throat> Буде цікаве відео. Буду промивати свої поїлки кролям. Як буду промивати, зараз розкажу. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І не переключайтеся, діліться з друзями відео. Чим буду промивати? Лимонною кислотою. Я розвів 2 літри води, 100 грам кислоти. Чим сильніше, тим мені ліпше. Зараз заливаю в каністру, проганяю повністю всі шланги. І воно так 2-3 години стоїть собі до обіду. А яке до обіду, то вже, в принципі, 11:30. Стоїть до години четвертої, потім я все зливаю, промиваю і заливаю чисту воду. Так що відео має бути цікаве. Ще покажу малих, розкажу, хто у нас має бути, хто має, ну, як сказати, хто має, не впевнений ще, що будуть мати, але вам розкажу, щоб ви знали, якщо щось. Та й, в принципі, так, поки що більше нічого нема нового, так що не переключайтеся. Зараз я зливаю всю воду повністю, з поїлок заливаю воду з лимонною кислотою. І все, чекаємо 2-4 години і будемо промивати.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone, you know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in, you have to kick him out again. Three, don't be his friend, you know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him.
Все, друзі, перші клітки зарядив водою, кислотою. Чекаємо тепер 4, хай постоїть до 3:30. Будемо промивати. Так що не переключайтеся, буде цікаво. Зараз ще ту всю сторону прожену, вже показувати не буду. О. І зараз ще покажу вам тут і таке малих покажу, тих, тих, тих. О, так що не переключайтеся, буде цікаво.
Так, друзі, хочу показати вам малих своїх, поки ці всі поїлки прочищаються. Все бурлить. Де воно? Воздух десь тягне, певно. Все, коротше, шипить, чую. Покажу вам зараз малих своїх. В одному гнізді 8 і в другому 8. Щоб ви були в курсі. О, давайте я вам покажу. О, тако. Де там вони? Дивіться, які вони. Все тут і риже вийшло. Отакі во. Ну наш ти мене лижеш? О, отаких во. 8 штук. Красавчиків. Так, йдемо далі. Вони вродилися 2, 5, 24. Получається 1, 2 травня. І тут у нас. Опа, тако. Ні, не треба рухати мене, добре? О. 8 штучок. О. Ну що, не треба мене рухати, я їм нічого не зроблю. О, от такі о рижики. <clears throat> Це во саме прикольне. Так що, таке то помаленьку. Помаленьку розростаємось. Скоро буду ще за який може тиждень-два <clears throat> буду починати робити клітки, бо вже кролів немало є, вже навіть не вистачає місця часом. Зараз вам вибив, поки що місце звільнилося. Зараз ще тиждень-другий, вже знову треба буде тих відділяти, там тих розділювати. О, на даний момент маю 50 штук. О, але 50 штук зараз не буде, бо зараз треба буде тут і забити, там забити, і вже буде знову менше, клітки будуть вільні. О. На початок травня я пускав 3-5 самичок. Ну, всі 5 не будуть мати, таких 3-4 точно буде мати. Так що чекаємо знову поповнення. О. Так більше нічого немає цікавого. Кожен день день те саме. Зранку подавати, вечір подавати їсти. Зранку подавати, вечір подавати. Нічого цікавого поки що нема. О. Так що, якщо буде щось таке, щось цікаве, буду розповідати, буду показувати. Буду завершувати відео. Ще залишилось тільки промити ті шланги всі і налити чистої води, і все. Так що, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.